Чи планують росіяни провокації на Курській АЕС, щоб звинуватити потім Україну?
Тут цікава ситуація. В нас є непрограний розклад і непрограний прогноз, котрий ми багато разів переглядали по Запорізькій АЕС. Я нагадаю, що в мене виходило таким чином, що там повинно щось відбутися, що ти втрачаєш контроль над ситуацією, і воно ось-ось щось може зробитися негарне, а відбувається жест доброї волі, і ми вирішуємо цю ситуацію, ми її вирішуємо, виходимо з цієї ситуації і за бонусом отримуємо можливість повернути контроль над територією. Цей прогноз, він досить давно був, і він повторювався, він незмінний в форматі переглядів. Плюс-мінус. Переглядаючи ситуацію по Курській АЕС, в нас випадає карта загрози, випадає карта ультиматуму, випадають руйнівні процеси. І ось ця гра, де моя територія, де не моя, вона дуже небезпечна. Тому що зараз, якщо дивитися на режим Росії, вони будуть намагатися робити вигляд, що все під контролем, а потім, коли цей контроль буде повністю, тобто досі присутні такі комбінації: карта дурня, карта відлюдника і король жезлів. Тобто ти думаєш, що все добрий вечір, ще одне місце під контролем ЗСУ. <laughs> Ти думаєш, що все під контролем, але не під твоїм контролем, а під контролем ЗСУ. І коли вже є розуміння, що все втрачено, ти можеш зробити дії негативного характеру, котрі випадають по страшному суду. Страшний суд – це ситуації, котрі будуть стосуватися всіх, тобто і українських військових, і російських військових, і цивільне населення. Більше того, зараз, якщо переглядати з точки зору там стратегії режиму за розкладом, зміни стратегії, зміна не випадає, і в пріоритеті стоять пентаклі. Пентаклі – це матеріальні блага. Тобто хаос, він якимось чином допомагає режиму Кремля заробляти більше грошей, і вони зацікавлені в цьому хаосі навіть на своїй території.
А завтра вони скажуть, що подивіться, що Україна робить. Терористична організація. А ми знали, мы поэтому и начали спецоперацию, потому что там на Курскую область напасть хотели. Мы-то знали.
Чи послаблять росіяни наступ на українських територіях?
От питання ми частково були зачепили. Ми частково зачепили це питання раніше. Випадає так, що будуть спроби якось перебудувати цю ситуацію, але в нас буде, знову ж таки, ва-банк повинен бути на іншому напрямі, і ти будеш більше втрачати рівновагу і контроль над ситуацією. Нас цікаво, в серпень місяць він чим попередні наші перегляди, останні, можливість повернення території, вона залишається. Я не думаю, що це малося на увазі, що це Курська область. Це не наші території, а може наші. Але питання в тому, що повернення за рахунок обхідних шляхів там також випадало. Тобто обхідні шляхи, вони під цю ситуацію підходять. І друге, на чому треба наголосити, в нас зараз так виглядає розклад, начебто ми взяли там за півроку все, що напрогнозували, переглянули і озвучили, буде все дуже щільненько, щільненько вкладене в серпень місяць. І завтра там легіони, французькі легіони нарешті доїхали до території України. Зразу там з Олімпіади. Орбана виключили з Шенгену, і разом з Фіцо вони будуть там за ґратами. І все в серпень місяць запхали і переправили. Я позитивно налаштований. Але дуже, дуже важливо, що в розкладі нас кожному випадає карта помірності. І карта помірності каже, що все дуже такі тонкі, тонкі смужці лінії. І я навіть не закликаю там якось радуватися. Ми поки спостерігаємо, щоб просто не наврочити.
Яку відповідь готує Кремль за Курську область?
Карта дурня в перевернутому стані – це момент В нас випадає п'ятірка пентаклів у волі босі, випадає перевернута карта сонця, перевернута енергія, перевернутий ресурс. Випадає карта вежі. І повторні циклічність. Я думаю, що зараз, окрім того, що ми почуємо масу наративів, що треба створити певну зону відчудження, і ми Одесу візьмемо зараз за 3 дні, Харків за 2, і червоні лінії перейдені, і будуть наслідки, ви побачите всю міць Росії. Це буде така інформаційний пресинг, бо є чомусь уява, ну, піщаний такий будиночок, що це діє на свідомість пересічного українця. Тобто, що йому важлива ця інформація, що в Одесі гаплик. Черговий раз. Друге, це все одно моменти умовних негативних наслідків. Чому умовних? Тому що в незалежності від того, зайшли б наші до Курської області, не зайшли до Курської області, у нас 20 числа, на початок 20 числа, без 24-го причому, і після 25-го числа все одно за розкладом випадають масовані обстріли. Тобто, в незалежності, як далеко зайде ЗСУ вглиб Курської області. Але будуть це в будь-якому випадку підлаштовувати і показувати, що ми були змушені. Ми були змушені. Більш схоже, знаєте, вони розуміли, що будуть такі ситуації, з цього вони там вирішили, змушені були вдарити по Охматдиту, змушені були вдарити по гіпермаркету, торговому центру, тому подібне.
Чому не відбувається евакуації росіян?
А пізно вже, тобто патовість для цих громадян є, знаєте в чому? Що вони підтримували спецоперацію, вони ж не виходили. Я не бачив жодного мітингу в Курській області, вкотре оприлюднила СМІ. Їм все подобалося. Вони хотіли, і вони отримували задоволення, коли загинуть наші діти. Вони отримували задоволення, коли руйнуються наші будинки. Зараз, ну, зайшли наші військові, ну, там щось погоріло, щось побилося, когось било. Чого скиглити? Не все так однозначно.
Просто у нас виходить, знаєте, така гра в одні ворота. Якщо в нас хтось вмирає чи щось руйнується, ми винні. Якщо в них, то це трагедія. Дело рук, это, спасение утопающих, дело рук самих утопающих. Проблема в тому, що це Курськ. Це Курськ. В нас все, що стосується Курську, що сталося? Він утонув. Що сталося? Ну, вони загинули. Так сталося. Вам не поталанило жити біля України, вам не поталанило жити біля Білорусі, вам не поталанило, ну, ближче до людей другого сорту. Ви, якщо б це була Москва чи Пітер, окей, якось би ми зробили евакуацію. А тут її не буде. Її не буде. Причому за розкладом випадає так, що та допомога, котра буде запропонована, вона буде якась дуже цинічна, неначе над людьми знущаються. Кожний, хто постраждав від фашистсько-бандерівського режиму українців, отримує картоплю з Білорусі.
Чи можна вважати, що останні події наближають Україну до перемоги?
Настрій ретроградний Меркурій, це коридор можливостей, останній місяць літа, все докупи в нас зібралося. Але питання в тому, що в нас поки що в розкладі немає карти тріумфу, і я б не рекомендував занадто рано плескати в долоні до радості. Але в нас в розкладах перевернулася карта Союзу. Двійка кубків. Вона в нас була перевернута, тобто або домовленостей не буде, або ці домовленості не будуть нам на користь, або це домовленості не на рівних. Зараз ситуація, яка в нас? Тої альтернативи, котра була раніше, що або я тобі там в око вправе, або там вліве, а ти там обирай. Зараз звучить трошки інакше. Тобто, або ми дамо в око вам, або ви нам дасте в око. Тобто, в залежності від як далеко ми зайдемо, і зверху, і знизу, то буде в першу чергу залежати переговорні процеси в майбутніх періодах.
Чи розглядаються владою України поступки з питання територіальної цілісності?
На питання розглядають. Все одно, ну, Курська область нам не потрібна. Розглядають. Все одно в нас випадає так, що не все нам буде фіналізувати розклади, відійти від перемоги, а повернутися до реалій і до розкладів. Невдоволеність. У нас в кожному розкладі фінальні карти, вони показують невдоволеність. На чому може бути ця невдоволеність ґрунтуватися? На форматі того, що ми не отримаємо повністю всього бажаного. Хоча, враховуючи нас, навіть якщо ми все отримаємо, ми будемо питати, а цей, хто там, Краснодарський край, чого нам не повернули? А Кубань? А Кубань? І тому я думаю, що все одно за розкладами випадає так, що є певні альтернативні сценарії, десь вони ліпше, десь вони гірше, але вони розглядаються.
Які відносини на сьогоднішній день між Камалою Харріс і Зеленським?
Партнерські. Немає не пристрасті, немає ніяких любовних трикутників. Карта Союзу партнерські. Тобто поки що в нас випадають моменти саме партнерських відносин, але на неї випадає, знову ж таки, вона постійно випадає, коли ми про неї питаємо, Верховна Жриця. Якщо вона буде бачити, що ті процеси, котрі відбуваються, будуть невигідні для неї, вона забуде про партнерські домовленості. Причому вигідні, невигідні не для Сполучених Штатів, а для неї.
Чи запрацює в цьому році програма встановлення альтернативної енергетики?
Карта праці. Перша.
Так, але там буде, знаєте, формат схвалили, прийняли, потім стикнулися з якимись труднощами, складнощами, новими випробуваннями, почали їх вирішувати. Формат запрацює, запрацювати, запустити механізм – так. Довести його до якогось корисного КПД в цьому році ні.
Чи будуть перевірки на хімічних заводах України з метою покращення екологічної ситуації?
Питаємо про екологію, а в нас випадають пентаклі, пентаклі, пентаклі. Воно, знаєте, як в тому анекдоті, коли ти приходиш і тобі пояснюють, що оця скамійка, вона з екологічно чистого дуба без сучків, а ця з переробленого. І там різниця в ціні буде величезна. Чому? Тому що екологічно. Зараз будуть намагатися використовувати ситуацію для того, щоб отримувати зиск, користь та якісь матеріальні бенефіти за рахунок екології. Сортуйте сміття. Можна починати.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.